Минуле зустрілося з теперішнім у середмісті Черкас. Землекопи там натрапили на підмурки ще дореволюційної аптеки. Опісля війни вона слугувала житлом для кількох сімей. І ось уже півстоліття, як добротні стіни її підвалу з унікальним склепінням підпирали асфальт. Та в майбутньому матимуть нову роль. У мерії, каже Вікторія Курченко, вже вигадали, що робити з такою знахідкою.
На розі Шевченка й Дашкевича з-під землі виринуло минуле. Тут ладнали траншею для водогону та вперлись у добротну цегляну стіну зі склепінням і навіть залишками фарби. Для копачів дивовижа, а для подружжя Осипенків аж ніяк. Вони добре пам'ятають, що тут було за їхньої молодості.
Значить, були тут жилі дома, одноетажні. От. Ну, з підвальними, видно, що поміщеннями.
А тут на кутку, згадує дідусь, будинок був найкращий. Із вікнами цокольного поверху, що визирали назовні, та із залізним дахом. Після війни тут жили кілька родин. До того це була аптека котрогось із місцевих євреїв. Як у 60-х канула в лету разом із рештою хат цього кварталу, бачила Олександра Вишинська. Саме вона з колегами проектувала Черкаси село в місто.
Бульдозером сносили, все ломали, все подряд и на мусорку вывозили. Ну, кому-то какие-то дрова нужны были, то хватали. Когда сравнивали, то и подвалы пошли уже. Раз пол сняли, а там подвал. Засыпали вот этим мусором, кирпичным там или еще каким-то.
Давні підмурки, що весь цей час підпирали асфальт, у мерії вирішили наново не ховати, натомість підрихтувати і накрити скляним куполом, як от в Євпаторії, Одесі та навіть Парижі.
Як воно буде, ну це буде вирішуватися проєктантом і замовником. Чи там буде виставкова зала, на якій будуть експонуватися предмети старовини, чи може там предмети археології. Чи людей ми туди будемо спускати, чи люди будуть по кругу ходити і дивитися.
Хай там як, а перший експонат уже є – цей старезний рукомийник із відкопаного підвалу.
Оцей речажочок чи ручка, як воно там називається, я не пам'ятаю вже, з кості зроблено. Знайшли праску, таку кілограмів, мабуть, на 7-8, така хороша. Ну, стан уже дуже поганий був. Поки хлопці обідали, то вона вже щезла.
Непримітний котлован на міську цікавинку владці обіцяють перетворити цьогоріч. Кошти в бюджеті вже знайшли. Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.